В резиденції барона, присідаємо до нашого водія і повертаємось.
Что ты тут делаешь?
Ось така десь схема сьогоднішньої мандрівки. Щось будемо уточнювати, бо не все запам'ятовується, щось ще будемо розказувати.
Хочешь что-то сделать? Доброе.
Але так, як ми вам схему розказали проведення сьогоднішнього дня, то, друзі, прийшов час що зробити?
М?
Познайомитись. Щоб нам сьогодні комфортно було проводити туристичний день, то, друзі, я пропоную, давайте познайомимось.
Лена, ты проверена, когда вы задеты Еще раз попробуй, еще раз нажми.
Сьогодні для вас на автошляхах Львівської та Івано-Франківської області від отеля працює водій, якого звати Олександр. Ху-ху! Олександр доставляє до трамвая, повертає в назначений час до отеля.
Водия, да?
Супроводжуючим екскурсоводом для вас сьогодні від отеля працюю я, звати мене Світлана. Дякую. Запам'ятали команду, яка працює від отеля, це водій Олександр, Світлана, екскурсовод.
Светлана?
Але, друзі, ми вас доставляємо до трамвая. Об одинадцятій годині ви пересідаєте на карпатський трамвай, і ми вас передаємо в руки працівників трамвая. Звершувати супровід поїзда це буде машиніст Ярослав. Надавати екскурсійні послуги буде екскурсовод Звени Слава або просто Дзвінка.
А она не с нами не едет.
І якщо щось будуть запитання, звертайтеся до них, я буду поряд, якщо не знайдете, звертайтесь до мене.
Угу.
Ще мандруючи, під'їжджаючи до Вигоди, я дам свій контактний телефон, це як буде підстраховка, для того, щоб, якщо щось потрібно, ми могли з вами вирішувати всі насущні питання, які в нас будуть. Залишаючи Трускавець, проїхавши Стебник, подивіться, яка є мальовнича територія Прикарпаття.
Связь плохая, сейчас выключит.
Ми з вами мандруємо Львівщиною, Франківщиною, яку колись обходив Франко ногами.
Мне очень сложно. Ну, конечно, плохая связь. Связи нет, значит, где-нибудь в другом месте.
І обходячи це все ногами, цю красу, вона настільки будоражила його почуття, емоції, що про всю цю територію, яка перед вами відкривається зліва і справа, Франко написав: «О краю мій, прекрасне Прикарпаття, як я люблю тебе, як зірка та, що світить та не гасне, ось так любов в душі моїй живе».
Нужны оператору связи. А, связи нет. Ничего. Звоню барону. Связь. Нету связи, да? О,
Ось якраз про це все з любов'ю писав Франко. І перед вами, де заходили ноги Франка, село Доброгостів.
смотри.
Гарне, відкрите, широке, до речі, рівнинне.
Дия у тебя есть. Тебе надо авторизоваться.
І, як ми казали, з правої сторони, це є Карпатський хребет, Орівський діл.
Она не открывается, авторизоваться надо.
На ньому найбільша на сьогодні вітрова електростанція у Львівській області із десяти Вітряків на території Орова, але електроенергію виробляє для Трускавця.
Когда будет интернет, мы попробуем авторизоваться. Давай.
В ліву сторону гори зменшуються і їх практично немає, вони зникають. Так воно і є. А зліва нема. А ось справа, як ми казали, за першим планом Карпатського хребта лінії, гори починають рости. Тому вся територія, по якій ми мандруємо, вона називається Прикарпаття, Підгір'я.
Ага.
Доброгостів. По-різному те вчені говорять, народ каже, добре гостять, добре приймають. Коли татаро-монгольська орда рухала завойовувати Європу, тут співчували людям, де були знищені татарські татарами поселення, і тут їм давали воду, кусок хліба, церква, яка є в кожному селі Карпат з лівої сторони Доброгостівська, провулочки цього села.
Все равно мы уже повторяемся. Ну ничего страшного. Появилась.
Ми їдемо центральною дорогою, магазинчики різноманітні, садочки, школи. І ви маєте змогу порівняти з тими селами, звідки ви приїхали. І якраз Доброгостів – це село Прикарпаття, Підгір'я. Яйце, писанка розмальована. Ми знаємо, розмальовують на Пасху, але яйце – це символ вічності, це символ життя. З правої сторони найбільша у Львівській області колись птахоферма дієтичного яйця. Коли наш курорт розвивався як всесоюзна оздоровниця, у всі санаторії постачалось дієтичне яйце іменно з цієї птахоферми. Це була одна із багатих організацій села.
Что дать номер
На кошти, які виділяла птахоферма, подивіться, з правої сторони футбольне поле, не закинуте, бачимо прибране, і мужські, мужчини, сини їхні, коли є свята, або вони собі це знають, хто любить хобі футбол, вони тут проводять час.
Код карточку. Не надо.
Ну і їдучи селом, друзі, найперше звертаємо увагу на будинки. На кожній території формується свій архітектурний тип, скелет будинку. У нас на території Прикарпаття, Бойківщини, це ви можете побачити видовжені будинки прямокутної форми і будинки невисокі. Чому? Адже бойки, вони були невисокого корінастого року, широкоскулі. І вчені всі говорять, що вони були некрасиві, але світлими очима, русими. А маленькій людині, якщо бойки маленькі, були потрібні невисокі будинки. Будинки будувалися з підручного матеріалу, це із круглого дерева, зруба.
Сразу выбрасывать. Опять, да?
Зрізали дерево, гілки забрали, ямку зробили на кінцях, і от як сірникова коробка враз із кругляка зрубу є хата.
Пропадает. Он рядом, пропустит. Ну, может, сделаем, да и все.
Невисока, бо бойки маленькі. Вікна були теж малесенькі, адже скло ми бачимо зараз по всій території.
двадцять першого — двадцятого століття.
А сам пароль я говорю,
Але якщо верна-, вертаємося в минуле пращурів, бабусів, дідусів, що скла не було.
или белый, белый.
Коли вже вікна отримали світло і скло, це в період Австрії, яка іменно запускає заводи по вилиттю скла, і таким чином починаються бути ширші пройоми.
Не, выбрасывает.
Прибудинкова територія.
Выбрасывать? Выбрасывает.
Села, які ми з вами мандруємо, Доброгостів, Уличне, Доброгостів, вважаються досить багатими добробутними селами.
Ну, ты хочешь карту? Да. Ну, дома сделаешь.
Чому? А тому що коли появляється газова труба, люди перестають, е, користуватися менше дровами, а газова труба дає можливість більший об'єм території обігрівати, і іменно з приходом газу, газової труби в селах починають будуватись муровані хати, тобто із випаленої цегли.
Сделаю. Время ж есть, это все сделаю. Тут у нас пропустим.
І тут якраз ця територія, по якій ми з вами мандруємо, це територія, яка дає глини, суглінки, піщаники, цеглини, із яких якраз і випалюється різної якості цегла. Колись було прийнято, одружується в селі молодята, створюється молода сім'я, і все село безкоштовно збиралося і молодим будували хату. Тому збудувати хату тут не є так дорого, десь як в іншому регіоні. Все тут є з будівельного матеріалу. Та як все село помагало, люди один від одного вчилися, діти підростали, вчилися, як будувати хати. І практично так, як ми сьогодні вміємо кожен заварювати каву, так колись на території Прикарпаття кожний мужчина, кожний хлопець вмів що?
дванадцять хвилин, дванадцять. Да? Мне жалко. Я уже женщина.
Будувати хату. Тому що це навчалося з маленького в таких колективах, один одному будували, і це було нескладно. Зараз, можливо, і хтось з інших регіонів приїжджає і дивується, а які великі хати добробутні.
Время.
Чому? Бо це була, як кажуть, колективна спілка. Ще залишаючи Доброгостів, мандруючи до Франківщини, друзі, подивіться на землю з лівої сторони, з правої сторони. Але уявіть, що це все було ліси. Асфальтної дороги не було, ці всі дороги були глиняні, проїзні. І в основному зі сторони, зі території, по якій ми їдемо, Прикарпаття, Підгір'я, ще ця територія має історичну назву Галичина, Галіція, земля солі. Всі ось ці шляхи вони вели так, що вони йшли до перевалів по лісах, а через перевали лісові якраз до Європи. Сіль була основним експортуємим товаром. Сіль була основним тим, що заключалися торгово-економічні зв'язки по всьому світі між державами. Це був еквівалент по ціні еквіваленту золота. Тому всі старалися ним торгувати, заробляти, і якраз все це було з правої сторони за Карпатськими хребтами, це якраз у Європі.
Не будет страдать, если заберу бутылку.
Ще звертаю увагу, на що й звертаєте ви, це на забори, на паркан.
Колись їх взагалі не було. Це було непрестижно. Якщо людина якісь такі робила забори, її не поважали, казали, що ти ховаєш від сусіда? Ти щось так живеш, що ти щось ховаєшся, ей, то недобрий сусід, якщо він від сусіда щось ховається.
Ага. Так. Ну да.
Подивіться, скільки хатів, двері були відкриті. Ніхто дверей не закривав.
Где же у нас не закрывали двери.
Але після Другої світової війни, коли починають підніматися міста як фабрики, заводи, тому що розруха Другої світової війни, люди збідовані, голодні, і треба було піднімати добробут.
Мама тоже закрыла. Не закрывайте щеколду.
Ми всі знаємо, піднімалися міста, заводи, фабрики, села піднімалися як колгоспи.
Туфли мои мама подарила. Слушай, недавно вспоминаю. Тоже ж не закрывалась ничего.
І іменно колгоспи давали те, що села зберігали поселення, народжувалися діти.
Нищету. У вас там, конечно, тоже сильно. На севере, конечно.
І таким чином потрібно було колгосп забезпечувати пасовищами, забезпечувати худобу харчуванням дієтичним.
Что типа щеколда, и дома нет хозяина.
Таким чином починають вирізатися дерева, викорчовуватися коріння, земля оратися, висіватися це жито, овес, ячмінь, це територія Прикарпаття, і все це на силос мололось. З лівої сторони бачимо вуличному центральну церкву, якраз добробутні комунікації, відбулася ранкова служба і всі йдуть додому. Справа я люблю Уличне, пам'ятник в центрі Шевченка, і наші села, бачимо, з одної сторони не западають, розвиваються, ну а з іншої сторони великий процент пустих хатів, тому що більшість працює у Європі, ну і захищають мати неньку, це на сході.
Ну,
Але чому ці села, вони так гарно, добробутно виглядають? Адже тут є родинні клани. Що це означає? Що колись пра-прадідо збудував хату, е, осівся на території землі. І ось є тут п'яте, шосте покоління, яке на одній і цій території живуть. І це велика енергетика зберігається, це великий покров для усього родинного клану. Коли праправнуки п'ятого, шостого покоління живуть на одній території. Це означає сплочена сім'я, сім'я взаємодопомоги і всього. І тому надбудовується, надбудовується, в сучасному розвивається, перебудовується, і це менші затрати, ніж коли людина починає стартувати з нуля. І за цього це все і зберігається. Мало того, коли батьки хочуть для дітей, для внуків, щоб тут було добробутно, вони і стараються від селищної ради сказати, нашим дітям треба то, нашим внукам треба то.
Правильная жизнь.
Із цих сіл діти, дитячі колективи, це танцювальні, співучі, різноманітні колективи, які зараз по селам розвиваються, їздять на різноманітні конкурси в різні міста.
Советский Союз лучше.
І це теж об'єднує наші села. Тому, як ви бачите, десь щось втрачається, але десь завдяки цим кланам родинним, які дбають про майбутнє покоління, воно, друзі, і зберігається.